Так. Сорт Моніка Фау 350. Бачу, бурян вже сохне. Зараз покажу. Вона трохи погано вилазила після доща. Але потім покажу результат. Нехай бурян май посохне, бачу. Обробляли Мастер Power. Все, рука моя. Яка висота зараз має десь до 25, деякі менше. Тут торік був ячмінь на цій площаді, оралоса. От. У нас 27-го я садив квітня. Потім через тиждень пішов дощ, і воно дуже тяжко сходило, бо холодно було. Аж біла була. От у нас навіть приморозки були. Підмерзли сади. Отак ця площадь вся. Я покажу результат, коли вже згорить бур'ян май. Потім покажу, це воно аж туди йде. Тут є гектар площаді. Чернівецька область, Сокирянський район, село Новоолексіївка. От. Туди за горбом вже Молдова, щоб так геолокація розуміло. Став, може по спутнику знайдеш. Тут хатка у полі. От. Так що таке. Добре, Денис. Зараз вишлю.